Друзі, всім привіт! В продажі сьогодні у нас OPEL ZAFIRA B. Автомобіль пригнано з Німеччини, розмитнено, поставлено на український облік. Контактна інформація. Автомобіль 2011 року виготовлення з двигуном 1,7 дизель. Класна комплектація, передній парктронік, ксенон, оригінальні легкосплавні диски, дискові тормоза по колу, також задній парктронік, фаркоп. Автомобіль іде семимісний. Заглянемо в багажник. За потреби задні сидіння складуються. Виходить великий вмісткий багажник. В комплекті з автомобілем йде шторка, коврик, також аптечка, оригінал і знак аварійної зупинки. Все збережено, підсвітка номера працює, кришка багажника без корозії, заднє скло оригінал. Заглянемо в салон. Комбінований салон, задні склопідйомники в комплектації, сидіння в класному збереженому стані. Задні сидіння взагалі нові, ніхто ними не користувався. Килимки на місці. По комплектації у нас задні та передні склопідйомники, регулювання складання дзеркал, автосвітло, мультикермо, круїз-контроль, пробіг 218 тисяч, передній парктронік, навігація, клімат-контроль, сервісні документи, з автомобілем два ключа, документи на фаркоп навіть збережені, підлокітник, стан сидінь. Диски класні. Він-код автомобіля. Двигун 1,7 дизель, передні крила оригінал, антифриз чистенький, екологія на місці. Також по комплектації датчик дощу, датчик світла. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном або телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі під цим відео. Також під відео вказана ціна, рік, детальна інформація до цього автомобіля. Запрошую на огляд, на тест-драйв. Всім гарного дня та миру!